Вітаємо у студії 5 хвилин на головне з життя країни, області та світу. Не перемикайте. Стало відомо, що в Україну з неанонсованим візитом прибув міністр оборони Великої Британії Бен Воллес. Зразу по приїзду він зустрівся з нашим міністром оборони Олексієм Резніковим у Києві. Попередньо відомо, що обговорювали продовження підготовки наших військовослужбовців на території Великої Британії. Також про головні пріоритети та акценти підготовки. Впродовж дня будемо вас інформувати про підсумки зустрічі та офіційні заяви. Але даний візит вкотре демонструє всебічну підтримку і допомогу наших партнерів. Далі про енергетику. Міненерго інформує, що через обстріли рашистів пошкоджена енергетична інфраструктура і наразі є знеструмлення. Без світла деякі населені пункти Донецької, Запорізької, Сумської, Харківської, Херсонської та Чернігівської областей. Так, на Донеччині через бойові дії знеструмлено 14 населених пунктів. Також внаслідок обстрілів у Запорізькій області знеструмлено 4 населених пункти. У Сумській області без енергопостачання залишилися 2 із 4 тисячі споживачів. За попередню добу вдалося повернути світло майже 22 тисячам споживачів з Донецької та Запорізької областей. Ремонтні роботи тривають. Далі про діяльність Служби безпеки України, адже було затримано організаторів прокремлівських провокацій у Києво-Печерській лаврі. Так званий релігійний блогер поширював наративи Кремля і організовував замовні акції протесту. Затриманий є учасником проросійських організацій, і він був саме одним з організаторів провокацій на території Києво-Печерської лаври наприкінці березня 23-го року. Також, окрім підбурювання людей до масових заворушень, він транслював свої деструктивні випуски на YouTube-каналі, який нараховує близько 23 тисяч підписників. Після початку війни він неодноразово публічно підтримував агресію РФ та захоплення наших територій. Під час обшуків у зловмисника виявлено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами незаконної діяльності. Також у нього вилучено заборонену символику і поліграфічну продукцію. Триває розслідування і встановлюються усі обставини. Попередньо зраднику загрожує до 8 років позбавлення волі.
Далі до новин Хмельниччини, адже учора, 23 травня, у приміщенні Хмельницького національного університету відбулося урочисте нагородження переможців третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. У нагородженні взяли участь посадовці, зокрема, заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Він наголосив, що за зростаючим поколінням майбутнє нашої держави і завдання дорослих докласти максимум зусиль, щоб реалізувати дитячий потенціал. Вітали молодих науковців та мотивували і надалі брати участь та відстоювати наукову честь міста та області. Цьогоріч по результатам перше місце вибороли 68 учнів, друге місце – 147 учнів, третє місце – 265 учнів. Відповідно до розпорядження голови Хмельницької обласної військової адміністрації, переможці, які посіли перші і другі місця, отримують одноразову грошову премію у розмірі 2124 та 1416 гривень відповідно. Вітаємо призерів, зичимо нових звернень і найголовніше у майбутньому з користю використовувати знання задля розквітку України. За підсумками всеукраїнського конкурсу учнів молодшого шкільного віку з початкового моделювання учасники з Нетішина посіли друге місце. В конкурсі взяли участь 29 команд у онлайн форматі. Подлєсний Арсен та Ткачук Анна під керівництвом Любові Біланової представляли клуб «Юний технік». Конкурсанти змагались у теоретичному заліку, конструкторському, творчому та технічному завданні. По закінченню чотирьох етапів діти вибороли 4 призових місця, а за кількістю балів команда клубу здобула друге місце. Вітаємо юних техніків! На дану хвилину це уся інформація. Ми робимо усе можливе, щоб ви першими дізнавалися про головне. Бережіть себе, до зустрічі!